Минулого нема. Майбутнього нема. Є наслідки причин, є послідовність значень, є площина, в якій квадратний корінь зла росте і все довкруг дискримінує наче. Є рівність, при якій із протиставних двох життя рівняє до нуля найкраще. Є точка на нулі, де сходить дощ, як Бог, на пересохлі губи наче. Є градус, що п'янить, є тисячні, що ціль. Запрілий окуляр, затерпле передпліччя, є світло, при якім не відкидаєш тінь. Є куля, що летить до тебе в вічність.